Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. Ви знаходитесь на каналі Екотеплиця, і сьогодні ми вам розповім про ще один цікавий проект, доволі таки доступний для кожного, і він дозволяє займатися тепличною справою, тепличним бізнесом з мінімальними витратами. І так, ось перед вами невеличка теплиця, всього лише 6 на 14, да, це вже дуже близький формат до комерційного, тому що я би сказав так, комерційний розмір починається з теплиці по площі від 100 квадратних метрів, тому що 100 квадратних метрів це можна виростити набагато більше продукції, ніж можна використовувати для особистих потреб. А це 6 на 14, да. Формат дуже близький до цього, на якому можна потренуватися, а можна і відпрацювати. Я знаю, багато хто з таким розмірами працюють і вирощують, і дають результати. Тому ось теплиця 6 на 14, це у нас врожай називається теплиця. Вона доволі таки доступна по ціні, вона монтується з двома плівками, тобто це вже практично зимовий варіант. Ну, це не практично, це є зимовий варіант. Тобто за рахунок надува ми значно зменшуємо тепловтрати. Ось є бокове провітрювання, і у нас є система опалення. Система опалення побудована на систему повітряного опалення, тобто у нас стоїть серце, це у нас система, це турбобулер'ян з керуванням, і система повітряпроводів для того, щоб розподілювати по теплиці повітря. А нагріте у нас за рахунок генератора тепла турбобулер'яна. Система доволі таки ефективно працює, нагріває теплицю рівномірно, тобто у нас немає прогалин в тому плані, що там холодно, тут тепло. За рахунок того, що у нас повітряпроводи йдуть по всій теплиці, то у нас і спереді, і ззаді в теплиці буде тепло. Що цікаво і чим ефективна така теплиця? По-перше, ця теплиця дозволяє вирощувати в холодний період року, тоді, коли у нас теплиці найбільш ефективні, тому що вже сезонні теплиці, які не мають опалення, відходять, продукція там вже закінчується і, відповідно, тільки опалення дозволяє нам в теплиці підтримувати гарні кліматичні умови для вирощування. Коли температура на вулиці падає там мінус 5, мінус 7, мінус 10, то наша теплиця спокійно працює, нагрівається. Проста система, надійна, ефективна і, головне, доступна по ціні. Тобто такі теплиці легко ставити, запускати. Відпрацювали, наприклад, до середини листопада, все, теплиця може відпочивати. Ось, якщо додадемо освітлення, хоча б невелике, для того, щоб зробити великий день для рослин, тобто іноді не треба висока інтенсивність, але головне, щоб зробити, наприклад, щоб у нас світильники включались в 6 ранку і виключалися в 9 вечора. Тоді рослини думають будуть, що світовий день, хоча й не дуже інтенсивний, починається з 6 ранку і закінчується в 9 вечора. І для них це сигнал про те, що зараз літо, да, хоч і не дуже Сонячне, може хай пасмурне, але літо, тому що великий світовий день. І все це дозволяє нам вирощувати. Тому ось такий варіант теплиці можна поставити на любій ділянці, і це дозволить як вирощувати для себе безпосередньо, так і навіть використовувати такі теплиці з комерційним форматом. Тому що, взагалі комерційний формат починається від 100 квадратних метрів, тому що така площа дозволяє вирощувати не тільки для себе, але і вже, як кажуть, на реалізацію. Але навіть ось такий формат 6 на 14, 6 на 15, це практично 90 метрів, тобто це дуже близько до 100 квадратних метрів, відповідно, вже десь дуже-дуже близько, щоб можна було працювати з вигодою для себе. Тому ось така тепличка. Кому цікаво, переходьте на наш сайт, все це у нас є, ми все це виготовляємо, тому ціни будуть найкращі від перших рук. І ми, відповідно, все це встановлюємо, запускаємо, робимо сервіс для того, щоб ви працювали, вирощували рослини і на цьому заробляли гроші. Ну або просто отримували задоволення. Тому з вами Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До речі, у нас є і телеграм-канал, на ньому періодично ми виставляємо і акції, а взагалі дуже цікава інформація, підборка, ми стараємось не спамити, а давати корисну інформацію, щоб всім було цікаво. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.